У перший день весни в Южноукраїнську вшанували захисників Вознесенщини, загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Початок березня 22-го року жителі нашого району досі згадують із жахом. Після повномасштабного вторгнення маленьке місто на півдні стало стратегічною ціллю російських загарбників.
Тоді воно було прогнозовано, зрозуміло, плани ворога. Це захопити південь України, вийти до Одеси, ну і, зокрема, в ці плани попадали Южноукраїнськ та Південноукраїнська атомна станція. Не хочеться навіть думати про негативні наслідки цих подій, але ми всі бачимо, що робить ворог на загарблених територіях та, зокрема, з болем спостерігаємо за тим, що робиться на Запорізькій атомній електростанції.
Війна до нас в наше місто безпосередньо не зайшла. Ми повинні бути вдячні і тим, хто загинув, і низько вклонитись їм за нашу свободу, і тим, хто живий і зараз продовжує захищати нашу Україну.
Завдяки підриву мостів і героїчному опору підступним планам ворога вдалося завадити. Це заслуга багатьох військових підрозділів.
Хочу згадати артилеристів 406-ї бригади, які зустріли їх шквальним вогнем і не дали пройти на ту сторону моста.
На оборону міста Вознесенська стали як один рота бійців 80-ї аеромобільної бригади, група Курта 28-ї окремої механізованої бригади, 187-й батальйон територіальної оборони, військовослужбовці територіального центру комплектування міста Вознесенськ, добровольці і прості громадяни міста.
Результатом їхнього подвигу стали приблизно сотня мертвих окупантів, 30 танків і купа іншої знищеної та трофейної броньованої техніки, вантажівок, реактивних установок та один збитий вертоліт. На жаль, втрат зазнали й наші захисники. Пам'ять про героїв вшанували традиційними хвилиною мовчання і покладанням квітів. Яскраві свідчення про бій за Вознесенськ закарбовано на знімках, які зробив очевидець тих подій художник Андріян Ізмайлов. Його роботи представлені на тематичній фотовиставці в міському історичному музеї. Також там демонструватимуть документальні фільми, присвячені героїчному протистоянню на Вознесенщині.